400 тонн гуманітарної допомоги повезе з хвилини на хвилину до Маріуполя нова колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. У вантажівках харчі для мирних мешканців, які залишилися без допомоги у зоні бойових дій. Поліна Вегера відстежує пересування колони.
Зараз ці 23 вантажівки готуються до відправки на логістичній базі у Дніпропетровську. Водії вже пройшли інструктаж та отримали всі необхідні документи та перепустки. У складі гуманітарного вантажу цукор, борошно, крупи, консерви, олія, згущене молоко та дитяче харчування. У Маріуполі гуманітарну допомогу зустрічатимуть волонтери, які розподілять продукти на набори і роздадуть мирним мешканцям Донбасу.
Города на линии огня сегодня очень нуждаются в этой помощи. Кроме того, есть переселенцы, которые выезжают из этих городов. Мы сегодня уже раздаем помощь как в этих городах, это Дебальцево, Авдеевка, это станица Луганская. И города, в которые выезжают переселенцы, это Артемовск, это Славянск, это Константиновка, Краматорск и другие города.
З цього вантажу сформують 25 тисяч продуктових наборів, які будуть розвезені у населені пункти на українській території та в ті, що знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Нагадаємо, всього в рамках 15-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова на Донбас буде доставлено 250 тисяч продуктових наборів та 30 тисяч дитячих. З Дніпропетровська Поліна Вегера, Олександр Довгань, События, канал Україна.